Всім привіт, друзі! Вітаю вас на нашому каналі. Мене звуть Вікторія Жидок, я є регіональним представником компанії Western Bid в місті Чернігові, а також активно займаюся електронною комерцією. Ми всі з вами прагнемо потрапити на першу сторінку пошуку на Etsy, щоб потенційний покупець легко міг знайти саме наш товар. І здійснити це ми можемо, як мінімум, двома способами. Перший шлях простий, але витратний – це платне просування на Etsy. А другий шлях не такий простий, але безкоштовний – це органічне просування, тобто оптимізація ваших лістингів для пошукового алгоритму Etsy. Але коли ви знаєте, як працює цей пошуковий алгоритм, то тоді, виявляється, вже не так і складно опинитись на першій сторінці пошуку Etsy саме по органіці. От про це я і хочу поговорити сьогодні. Тому, якщо вам цікаво дізнатись, як працює Etsy пошук, то дивіться цей ролик далі. Також не забудьте підписатись на наш канал та не жалкуйте лайків. Колись пошукова оптимізація на Etsy була дуже простою. Все, що нам потрібно було зробити, це заповнити свої теги та скласти заголовки з ключовими словами, за якими ви хотіли б ранжуватись, і все, ви легко опинились на першій сторінці пошуку Etsy. Але чим більше ставало продавців, тим більше змінювався і пошуковий алгоритм на Etsy. Так от, станом на травень 2022 року алгоритм в черговий раз змінився. Зараз існує два етапи роботи алгоритму пошуку на Etsy. Спочатку відбувається співставлення запитів. Це коли покупець вводить пошуковий запит у рядок пошуку, а алгоритм підбирає лістинги, які відповідають цьому запиту. Тобто на цьому етапі особливе значення мають заголовки, теги та описи ваших лістингів, а також категорії товарів та атрибути. Тому використання всіх 13 тегів, додавання різноманітності до ваших тегів, синонімів, додавання всіх відповідних атрибутів та вибір максимально конкретної категорії ваших товарів можуть збільшити ймовірність того, що ваші лістинги будуть відповідати більшій кількості пошукових запитів покупців. Але це лише тільки початок. Далі, після співставлення запитів, відбувається ранжування тих лістингів, які відповідають конкретному пошуковому запиту. І тільки після того Etsy може показати потенційному покупцю лістинг, який він хоче придбати і придбає з більшою ймовірністю. І ось тут починається найцікавіше. Раніше, ще принаймні рік тому, якщо я хотіла дізнатися, який рейтинг мого оголошення в пошуку на Etsy, я просто вводила одне з ключових слів, які використовувала в заголовку свого оголошення, і таким чином могла побачити, на якій сторінці в результатах пошуку Etsy воно знаходиться.
Зараз це не працює, на жаль. Як виявляється, на пошуковий рейтинг лістингу впливає дуже багато факторів, від яких буде залежати, на якій сторінці і де на цій сторінці саме ваше оголошення з'явиться в результатах пошуку типового покупця Etsy. Ну, давайте розглянемо основні з цих факторів. Отже, фактор номер один – це релевантність, знайоме слово. Це коли ваші теги, заголовки, описи оголошень, категорії та атрибути відповідають пошуковому запиту покупця. Ваші оголошення будуть відображати в результатах пошуку на Etsy. А якщо ці ключові слова точно відповідають запиту потенційного покупця, ваше оголошення може зайняти більш високе місце в результатах пошуку, оскільки воно вважатиметься більш релевантним для пошуку. Таким чином, чим більш релевантні терміни, які ви використовуєте, тим швидше ваш товар опиниться на першій сторінці пошуку. Фактор номер 2 – це показник якості лістингу. Ну, це секретна така оцінка, яку Etsy надає кожному лістингу. Критерії, по яких відбувається це оцінювання, Etsy нам не розкриває. Показник якості лістингу ґрунтується на тому, як користувачі взаємодіють з цим лістингом, коли натискають на нього. Etsy оцінює, наскільки добре оголошення конвертується, ну, скільки людей його переглядають, а потім купують, щоб визначити, чи зацікавлені в ньому потенційні покупці, що насправді буде підвищувати показник якості вашого лістингу, ну і підвищувати його місце в результатах пошуку. Наприклад, якщо на головній фотографії вашого товару зображено набір поличок, ну це моя особиста помилка, мій особистий кейс, яким я хочу поділитись з вами. І той, хто шукає такий набір поличок, клікне на моє оголошення і раптом виявить, що я продаю лише одну поличку, а на фото зобразила дві, щоб привернути увагу та збільшити свій середній чек. Ну, а вдруг хтось купить дві полички. Покупець в цьому випадку не буде купувати у вас дві одиниці товару, щоб отримати комплект, який він шукає, а просто швидко піде зі сторінки і швидше за все це негативно вплине на показник якості вашого лістингу. Покупець клікнув, а потім швидко пішов зі сторінки. Це сигналізує Etsy, що те, що ви продаєте, не було тим, що він шукав, і це може бути нецікавим іншим покупцям. Фактор номер 3 – це новизна лістингу. Коли створюється новий лістинг, Etsy повинен оцінити його якість. Ну, це до фактору номер 2, про який ми говорили вище. Тому новий лістинг завжди отримує невеликий поштовх Etsy тимчасово піднімає нові лістинги в результатах пошуку, щоб дізнатись, як покупці взаємодіють з ним, щоб визначити показник якості лістингу та в подальшому сформувати його рейтинг в пошуку. Також аналогічний імпульс отримують лістинги, яким ви робите renew, але він менший, ніж для нового лістингу. Це тимчасове підвищення може тривати від кількох годин до кількох днів, залежно від цього, як часто люди шукають конкретно товар. Тому є сенс переглянути ваші лістинги, виявити ті, які мають не дуже гарну історію, немає продажів, мало візитів та лайків, а також вік лістингу з моменту створення понад півроку і більше. Далі можна спробувати відредагувати такі лістинги, можливо, покращити теги, змінити заголовок або, ну, наприклад, головне фото. Після чого зробити renew, щоб ваш лістинг отримав це тимчасове підсилення. Але я б краще радила робити не renew, а створити новий лістинг з цим товаром, щоб дати йому нову історію. І, можливо, вона буде мати кращі результати, ніж старий лістинг. Фактор номер 4 – це оцінка якості обслуговування клієнтів. О, ну куди ж без цього, це ще одна оцінка, про яку Etsy нам розказують, але ніколи не показують. Ця оцінка була введена для того, щоб магазини з п'ятизірковою репутацією займали вищі позиції в пошуку. Ну, цілком зрозуміло, Etsy хоче переконатися, що вони не просувають у топ-магазини з жахливою історією обслуговування клієнтів або поганими відгуками. І саме тому дуже важливим є гарні відгуки, повинна бути заповнені правило вашого магазину та обов'язково заповнений розділ про нас. Це позитивно впливає на ваш пошуковий рейтинг. Фактор номер 5 – це вартість доставки. Ну, одразу відверто скажу, що я не є прихильницею безкоштовної доставки. Але ще наприкінці 2019 року Etsy оголосила про своє рішення надавати товарам з безкоштовною доставкою додаткове підвищення у пошуку. Ну, звичайно, всі ми знаємо, що такої речі, як безкоштовна доставка, не буває. Ну, хтось платить за це, чи то покупець, чи то ви. І в переважної більшості моїх товарів, наприклад, вказана фіксована вартість доставки, яку сплачує покупець. Але тут є один нюанс. Покупці дійсно дуже чутливі до цього, і тут головне не встановити занадто високу вартість доставки, це відлякує клієнта. Зрозуміло, що все буде залежати від категорії товару, його вартості в цілому. Ну, іноді, наприклад, якщо я бачу, що доставка виходить дорогою, то її частину я перерозподіляю та додаю до вартості самого товару. Тут потрібно, ну, погратись кожному з цим. Але, безперечно, раджу всім Поекспериментувати з доставкою, деякі лістинги зробити з free shipping ом, а на деякі поставити фіксовану суму доставки, щоб визначити, ну, чи буде різниця. Фактор номер 6 – це купівельні звички наших покупців. Ну, поряд з факторами, які ми вже розглянули з вами вище, вирішальним фактором ранжування на Etsy і є саме цей фактор. Окрім всього іншого, Etsy адаптує кожен результат пошуку спеціально під кожного покупця. Etsy реально вивчає кожного покупця та його поведінку на торговому майданчику, як обирає покупець, що шукає, скільки грошей витрачає, з якою періодичністю він це робить, а також багато чого іншого. Якщо кожен з нас, наприклад, набере в рядку пошуку на Etsy один і той самий пошуковий запит, то результати видачі будуть відрізнятись. Тобто лістинги, які я побачу, можуть повністю відрізнятися від того, що будете бачити ви. Etsy називає це своєю технологією контекстно залежного ранжування або CSR, більше відомий нам як персоналізований пошук. Це ще раз підтверджує, що пошук ваших власних оголошень не є ефективним способом визначити, де ваші оголошення з'являються в пошуку, оскільки результати, які ви бачите, є лише невеликою частиною значно ширшої картини. Таким чином, окрім гарного SEO ваших лістингів, на пошукову видачу будуть впливати ще багато інших факторів. Маючи цю інформацію на увазі, вам буде набагато простіше адаптувати свої товари для Etsy пошуку, щоб ви отримали найвищий рейтинг при видачі. Але не забуваємо, що пошук Etsy постійно змінюється. Те, що працює сьогодні, завтра може бути вже неактуальним. Тому пропоную разом слідкувати нам всім за оновленнями.